Доброго раночку! Ну, точніше, здорово, бродяги! Сьогодні випуск обіцяє бути дуже цікавим, і да, це зефір, і да, його можна на похуданні. До речі, буде цікаво, а ну, хтось знає, чому можна їсти зефір на похуданні? Напишіть в коментарях. Ну, а тим часом я снідаю, запиваю все дозою кофеїнчика і вирушаємо в новий спортзал. Відкривається в мережі, де я займаюсь. Трошки з Льохою потренім, подивимося, що там цікавенько. Коротше, буде цікаво, буде інформативно. З вас лайкосик цьому відео, можете на канал підписатись. І погнали! Що, як тобі враження від нового залу?
Дуже шикарний зал. Дуже шикарний.
Шикарно. Так що сюди переїжджаємо?
Не, в гостях хорошо, а дома лучше.
Нет? Крути педали, пока не дали.
Не кривись.
Фу, оце потренили знатно. Все мокрющие. Прикольний зальчик новий, ну але в тому якось поуютніше, що ли, буде. Не знаю, може і будемо сюди приїжджати. Що він уже? Що ти возмущаешься?
А у вас не будет пять гривен, пожалуйста, доехать домой?
Иди отсюда, бродяга.
Коротше, мабуть, поділюсь з вами своїми думками. Льоха порадив записати поки ще по гарячому. З приводу качалочки. Тренуємось ми півтора місяці. За цей час пішло десь дванадцять... Коротше, да, дванадцять-тринадцять кілограмчиків. Не занадто багато, але і ніфіга собі не мало. І що я вам хочу сказати? Найгірший день качалки — це день ніг. Я його ненавиджу, Льоха просто обожнює, не знаю, у нього якась маніакальна е, тяга до цих всіх випадів. <laughs> Каже, давайте, давай, блін, по залу лупанем тут пару кружков. Та йди ти давай. Ноги точно будуть дебелющі. От, ну реально. Може, руки і не такі прям, щоб, да? А от ноги накачаємо, нефіг делать. Ну, мабуть, що воно і правильно, бо я так помітив, от то по годиннику, по всім цим калоріям на дні ніг найбільше уходить калорій. На кардіо трішки, потім десь ідуть от силові тренування, і, і, і вже на верхівці прям до ніг. Тому да, доведеться його робити частенько, тут нікуди не дінешся. Якось так. Якось так. Чекаємо Олексія, він сказав три минути, блін. Де там три минути? Там він у черзі, мабуть, буде стояти ще півгодини. І все задля млинчиків, млинчиків. Як мені хочеться млинчиків, ви собі не можете уявити. З одного боку. А з іншого просто... Мені вже просто <laughs> нічого не хочеться, я просто готовий відмовитись від їжі, щоб ото швидше це все закінчилось, бо ну реально тяжко. Сказати, що я за ці півтора місяці втягнувся і е, вже прямо от прокинаю зранку, і мені прямо аж хочеться йти в ту тренажерку, ні, ніфіга. Я поки що не розумію, як люди можуть за свої ж гроші оце себе е, травити, себе <laughs> знущатись над собою, ту вагу тягати, просто надриватись, щоб очі аж на лоб лізли. Хер знає. Хер знає, ну це прям культура, да, така, можна сказати, вже тренувань цих спортзалів. Треба в неї якось вливатися. Ну, от, є як є. Поки що за півтора місяці в мене ентузіазму не дуже багато в неї вливатись. <laughs> Але мені ще тренуватись більше чотирьох, як мінімум, як мінімум, да, бо до Нового року я собі поставив мету. І щось та буде. Якось та буде, принаймні, навіть якщо в мене не буде ентузіазму, в мене є дисципліна, якщо я вже вирішив, то я до того дійду. Як там усі казав, да, там, тебе не може бути мотивація, але дисципліна має бути. Think about it.